У селі Підгірці Заболотцівської громади щороку 24 серпня відбувається традиційна проща до Василіянського монастиря.
Традиційно із прочанами мала нагоду насолодитися божественною літургією наша знімальна група.
Чим запам'ятався цей день у Підгірцях, дивіться далі у сюжеті.
Традиційно у День Незалежності України у Підгорецькому монастирі отців Василіан у Золочівському районі, що на Львівщині, відбулася проща, на якій прихожани мали змогу приступити до мощей святої Терези із Лізьє. Традиційно сюди прибули гості із міста Івано-Франківськ, які дуже трепетно провадили пісенно святкову прощу.
Свята Тереза сьогодні тут дуже смиренна, дуже покірна і дуже радіє, що ми зібралися так численно. Я думаю, що вона кожного десь записує в своєму серці, такому святому, дуже гарному, записує, щоб колись сказати за нас слово, може навіть тепер сказати своє слово.
Чоловічий монастир отців Василіан знаходиться неподалік городища Пліснесько та був заснований ще у 1180 році. Належить Українській греко-католицькій церкві, є пам'яткою архітектури XVIII століття. Монастир розташований у долині серед лісів, де панує аура доброти, спокою, духовного відновлення. Прочани спільно у молитвах випрошували у Господа найголовніше – зцілення від фізичних та душевних ран, омившись та оздоровившись у святій воді із цілющого джерела. Духівник поділився інформацією про святу Терезу, душа якої наповнена Божим милосердям. Цьогоріч, як завжди, незважаючи на війну, на прощу чисельно зібралися жителі громади та з інших громад, аби духовно наблизитися до Бога. Хористи прекрасним співом чуттєво співали у акафісті святу Терезу.
Молимо Тебе, свята Терезо, намалюй на нашому серці та душі незатертий образ Божої любові, щоб ми співали Тобі повсячасно.
Радуйся, бо ти скарб небесний, радуйся, бо ти любов'ю Божою палаюча. На прощу завітали люди з особливими потребами, які у молитвах припадали до мощей святої Терези. По дорозі у монастир отців Василіан можна спостерігати велику кількість своєрідних магазинів із власною продукцією. Ця справа має благодійний характер, адже усі виручені кошти будуть передані на потреби наших Збройних сил України. Паломники мали можливість придбати у церковних крамничках спеціальну продукцію, зокрема літературу, цілюще ароматне миро, ладан, вервички, ікони. Віримо, що Господь Бог, Діва Марія вислухає молитви кожного, а найголовніше – здійсниться мрія усіх українців. Настане омріяна, довгоочікувана перемога.
Паломники спільно молилися за рідних, які боронять землю від російського загарбника, всіх ранених, полонених, волонтерів, капеланів, людей доброї волі. На прощу традиційно прибули лицарі Колумба з міста Броди. Паломники, які прийняли святі таїнства, отримали повний відпуст. Священик прочитав молитви для освячення всіх речей, які були придбані прочанами. Опісля на дворі біля монастиря бажаючі мали можливість приступити до мировання та отримати пам'ятні образочки з молитвою святої Терези і дитятка Ісуса.
Вітаєм царицю миру, вітаєм матір любові, вітаєм царицю миру, вітаєм матір любові, вітаєм, вітаєм, вітаєм Марію.
Цьогоріч у монастирі святкують ювілей чудотворної ікони, яка знаходиться там у спеціальній ніші. В 1694 році її перенесли сюди з іншого села. У час радянської влади тут була лікарня та ікона переховувалася однією родиною, а у 90-х роках її перенесли і вона знову тут. Священик уділив спеціальне благословення для тих, хто прийняв святі таїнства, сповіді та причастя.
Також цього року, треба пам'ятати, є подвійний ювілей в нашому монастирі, в нашому храмі. Якраз ювілей нашої чудотворної ікони, яка знаходиться ось тут у ніші. В 1694 році її сюди перенесли з одного села. І вона від того часу тут, під час радянської влади тут була лікарня, і ікона переховувалася одною родиною. Потім в 90-х роках її принесли, вона знову тут. І цього року є подвійний ювілей.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.